23 серпня в місті Умань стартує чемпіонат Черкаської області для ветеранів та членів їх родин з восьми видів спорту. Цей турнір зараз зібрав, зараз зареєстровано більше 400 учасників. Цей чемпіонат буде проходити в чотирьох регіонах. Це починаємо з Умані, на наступному тижні Звенигородка, потім Золотоноша і потім Черкаси і Черкаський район зустрінуться в місті Черкасах, визначать переможців. І вже фінальна частина буде 21 серпня в місті Черкаси. Більше 410 учасників зараз, можливо, ще зараз будуть ще учасники, але тут команд немає. Тут кожен район по кожному виду спорту виставляє, якби є учасники, де є категорії, спортсмени, ветерани розбиті на категорії. Такого поняття, як команд, немає. Команда, скажімо так, команда від району. Цей турнір зроблений не для того, щоб там, ну, звісно, для того це змагання, тут будуть переможці, але тут не буде переможених. Головне завдання це турніру — це об'єднати всіх ветеранів, їхні родини, в тому, щоб і показати їм, які види спорту є, що спорт — це не тільки спорт великих досягнень, а є зараз і ветеранський спорт, дуже багато різноманітних видів спорту, щоб вони об'єднувалися, займалися спортом. І кожен вихід на майданчик — це вже їхня перемога.